Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас п'ятий заключний день турніру, стрімка атака на трьохзіркових героях без зеленого кольору. Так, топ-5. Давайте дивимось. Оборона. Ну, оборона впевнена. 100% це круто, звісно. Але атаки не дуже. Ну, давайте спробуємо. Нам потрібно перемоги, щоб хоча б в топ-5 закріпитись. Дон, Ульмер. Ульмеру ми вже програвали цього разу в цьому турнірі. Пеньок. Не впевнений, чи потрібна мені тут моя Дон. Йокохайненен також, напевно, не дуже мені тут допоможе. Давайте візьмемо все ж таки квасірчика. І може ще когось жовтого, наприклад, Пеппі або Фільтона. Що Фільтон? Фільтон може, в принципі, рехетри перекрити. Плюс він може ухилитись або поставити прикриття, так як два у нас будуть мушкетери. Давайте спробуємо так. Звісно, другого б лікаря взяти, але немає у мене прокачаних лікарів. Тільки рехетри є жовта. Ну, добре, давайте спробуємо, поїхали. Так, швидка мана. Що ми маємо? Якийсь натяк на жовті є. Трійка є праворуч. Як би нам тут четвірочку зібрати? Ну, є трійка по центру ще. Давайте ось так. Угу. Так, пеньочка зарядили з одного ходу. Це дуже чудово. Так, прокидаємо ось так. Ну, Ульмер, скоріш за все, буде ультувати, тому давайте в нього прокинемо. Ага, ми його навіть і пробили. Добре. Тепер обережно прокинемо ось так. Нехай буде в рехетре. Вмикаємо тоді квасіра, вмикаємо Джолі.
Кого пробивати? Звісно б, пеньочка, напевно, потрібно пробити. Давайте ось так. Тут прокинемо ось таке комбо. Трішки не зарядився наш планше. Так, ну, Дон не відпрацює. Поки вони під сповільненням, давайте почистимо поле. Угу. Так, ну, Дон почистить. Але це вже не має значення. Прикриття спрацювало. Єдине сліпота. Ось це я не врахував. Добре, ну все одно будемо бити. Так, мінус пеньок. Треба забрати рехетре. Не попали. Попали. Добре. Ну, давайте ось таке комбо невеличке. Угу. І все, міньйончики тут впорались. Так, поїхали далі. Ой-ой-ой, Дон. Дон неприємне. Лікування. Йокохайнен він. Йокохайнен він заблокує мені Джолі. Він заблокує Джолі. Квасір потрібен. Ну, хоча давайте спробуємо такою ж командою. Поїхали. Так, ну є заряд жовтих. Давайте обережно ось так, хоча там можуть зелені закритись, но Ело, в принципі, поки нічого не робить. Тихо, тихо, тихо. Ну, це зайве. Так, вмикаємось. Вмикаємось. Будемо бити в Дон. Розумію, що там в неї і броня, і все інше, але все одно вдарю. І це, напевно, була помилка. Ну добре, давайте ось так. Все ж таки одна сова буде. І зрізала якраз тому, кому не потрібно було зрізати. Так, там Ело готується. Можна запустити комбо фіоли з зеленими.
Давайте, нехай Ело той ходить, він почистить. Навіть дві сови. Ось це вже неприємно. Так, давайте жовті прокинемо. Так, мінус одна сова. Так, давайте ось так обережно синіх. Ну от чому в Ело не попало? Це буде дві сови. І збивають моєму планше ману. Так, добре, тихо, тихо, будь ласка, Дон не заряди. Зарядиться. І зараз буде вже більше тих сов. Це вже неприємно. Так, ну хоч так. Добре, давайте ось так. Треба якось Дон пробити. Тоді буде легше набагато. Але як це зробити, не зрозуміло. Ну добре, давайте ось так один жовтий прокинемо. Так. Ну, Джолі нам не дасть розгін по мані, але він хоча б підлікує. І треба встигнути до Елла добити Дон. Так, добре. Давайте ось так спробуємо ту сову пробити. Є. Так, Ело лікує, і треба з нього тих сов позбивати. Ось так. Планшеш пробиває міньйонів. Так, добре. Ну, вже трішки краще, але ж час може піти. Давайте бити в того Ело. Тут прокинемо фіоли, там буде ще трійка жовтих. Так. Нам ще й Джарів заблокував Джолі. І цей зараз заблокую. Мінус Фільтон. Ні, Фільтончик трішки витримав. Але будемо лікуватись. Давайте ось так. Прокинемо Вульмера, може йому вистачить. Так, вистачило. Б'ємо сюди. І тут прокидаємо.
Так, ну Йокохайнен один. Повинні ми впоратись з ним. Так, ось так синіми краще прокинути і вдарити синіми. Там пасивки працюють, але впорались. Добре. Так, поїхали далі. Але все одно не вистачає. В топ-5 залишаємось. Знову тут вже важче. Ульмер це який броню підрізає, потім пеньок і джаха, ну це дуже потужно. Чистки в мене немає. Ну, тут нам не потрібен, скоріш за все, цей квасір. Квасір не потрібен. Можна, в принципі, спробувати взяти ту ж Дон, але вона не зріже, може не зрізати мультяхам. Тут ще й розподілення від Кайлані. Тому давайте замість цього візьмемо все ж таки Йокохайнена. Спробуємо такою командою. Поїхали. Тим паче тут два червоних. Так, трієчка, четвірочка жовтих. Ну це, в принципі, непогано. Джолі б зарядити було добре. Давайте ось так. Можна зробити фіол Кріс. Давайте ось так. І, напевно, зарядимо краще Джолі. А там прокинемо четвірочку. Тихо, тихо. Так. Синіх немає. Ось це дуже погано. І фіолів. Ну, прийдеться робити ось так. Зелених багацько пролетіло. А цей ультує і ультує. Так, добре, давайте ось так. Пробиваємо пеньочком. Зараз буде бити ворожий пеньок.
Давайте ось так прокинемо, і там буде у нас четвірка жовтих. Спробуємо Джолі зарядити. Тихо. Це мінус Йокохайнен, напевно. Поки тримається. Давайте ось так. Угу. Ну, більш-менш, але там розподілення. З мультяшок може не знятися, але хоча б спробуємо зняти з пенька і його тоді пробивати. Давайте ще спробуємо Джолі перезарядити. Ну, це зайве в пенька полетіло. Але Дон трішки відпрацювала. Це чудово. Так, лікуємось. Б'ємо пеньочком. Але цього недостатньо. Ну добре, давайте ось так. Можливо, ми зарядимо синіх. Так, синіх зарядили. Вмикаємо знов Дон. Чистимось. Ще Йокохайнен поїхав. Добиваємо пенька. І давайте сині ось так підірвемо, там зберуться жовті, може ми доб'ємо ще і цю Хокман. Так, добре. Знов Джолі. Ну, вони вже заряджені. Давайте почистимо поле. Дон навіть там щось відпрацьовує. Так. Ой, чудово полетіло комбо. Можливо, і Джаху доб'ємо. Так, добили, чудово. Ну, все, тут робимо ось так, б'ємо. Потрібно було спочатку цим вдарити, хоча вистачило і планше. Ну, тут важкий бій був. Поїхали далі. О, Гунар. Гунар, Дон, Пеньок, Саллі потужний. Так і залишаємось, поїхали. Ой, так і залишаємось. Ну, потрібно ж було Квасіра взяти. Ну, як? Хотів же взяти Квасіра проти Дону. Тут цікаве поле. Як би це зібрати правильно? Бо і фіоли є, і жовті трішки є.
Ну, давайте, напевно, ось так. Може, там де ще синенький доїде. Ось так. Так, Гуннара пробили, добре. Тепер тут сині. Вмикаємо Дон. Кого б нам першого пробивати? Напевно, Дон потрібно забрати першу. Ну, вже буде сов менше, звісно. Так, давайте ось так. Тепер ми повинні стрієчки зарядитись. Так, ми зарядились. Пеньку не підрізали. Ну нічого, мінус атака, все одно будемо бити. Тут почистимось. Йокохайнен. І добиваємо цю Дон. Так, добре. Давайте ось таке комбо запустимо, там сині пройдуть. Ще раз Йокохайненен. Пеньок, можливо, і зарядиться. Може, там жовтий закриється. Жовтий не закрився, але фіоли зарядились. Робимо ось так. І спробуємо пробити цього морозку, щоб він не лікував. Добре. Так, тепер є в нас ще. І повинні завершити. Так, чудово. Тут теж все вийшло дуже добре. Поїхали далі. Ага, це останній бій цього турніру. Так, Квасір. Квасір може нам заблокувати Дон. Тому, напевно, немає сенсу її брати. Хоча вона чистку робить від травління тих міньйонів. Ну, давайте спробуємо, може, ми встигнемо раніше. Так, може і встигнемо, а може і ні. Ну, дві трієчки є синіх. Але нам потрібна четвірка. Ну, давайте спробуємо ось так. Може, знизу доїде четвірочка. Не доїхала.
Давайте тоді ось так. Угу. Ось тут буде трієчка синіх. Так. Жовті це теж добре. Там зараз буде лікування. Тихо, тихо, тихо. Джолі не чіпаємо. Так, так. І б'ємо сюди, і ось так прокинемо жовті. <clears throat> Зарядимо Джолі. Лікуємось. І ось так, один фіол тут, і там трієчка фіолетових. Так, пеньочок зарядився, це добре. Пробиваємо ось так. Не вистачило цьому. Ну, добре, тут прокинемо. Так, рехетре полікує. Давайте ось так синє зберемо. Збить квасіру. Не збило. Ну добре, хоча б Ела не заряджений, це вже добре. Ми спробуємо добити пенька, чи того квасіра. Так, одна сова у нас буде. Давайте поставимо її. І ось так. Угу. Ну і тепер прокидаємо комбо, то Ела вже заряджений. І давайте спробуємо зарядити нашого Джолі. І тим самим, можливо, зіб'ємо цю бджілку з нього. Так, бджілку збили, чудово. Будемо лікуватись, пробивати. Тут синенькі прокинемо. Ось так ще фіоли з жовтими. Ось цей Ело. Неприємний такий він. Гарний лікар, треба і собі прокачати. Так, давайте ось так, ось так. Поставимо сов, заблокуємо рехетри. І, скоріш за все, бажано б, напевно, цього Ело і добити першого.
Тому що він лікує постійно. Рехетри вона лікує поступово, а в нього зразу лікування йде. Так, Гунар мінус. Заряджаємо зараз своїх синіх. Давайте поставимо ще сов, щоб вони вже не заряджались. Ну і все, тут будемо закінчувати. Угу, так. Джолі навіть не будемо чіпати, прокинемо ось так фіоли. Якщо не вистачить пеньочка, то синіми тоді доб'ємо. Так, добре. Ну, сьогодні вийшло чудово. 5 перемог, навіть топ-1 ми зайшли, але, напевно, ми не втримаємось. Оборона впевнено. А ось атаки не дуже. 1355 місце. Ну, не знаю, подивимось, може і в топ-1 і залишусь. Ось такий був у мене турнір, дуже важко, але один раз прийшлось викупитись. Ну, нічого страшного. Пишіть ваші коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.